І знову вітаю вас, шановні наші глядачі. Сьогодні я вам розкажу ще про одного жителя Червоногригорівки, прізвище якого Іван Іванович Новіков. Народився Іван Іванович в тридцятому році в Червоногригорівці, в сім'ї шахтаря, а його мати була рідною сестрою моєї бабуні по батькові. Скажу вам, що я Івана Івановича ніколи не бачив в силу його роботи. Він іноді приїжджав у селище, він дуже був прив'язаний до своєї сім'ї, до своїх сестер, але я його не пам'ятаю. А він мене пам'ятав. Ну, про все по порядку. Після закінчення школи, а школу він закінчив дуже добре, особливо добре в його йшла математика. Він пішов працювати у колгосп пастухом. Бригадир придивився за ним, бачить, що дуже розумний, кмітливий, із, значить, необ'ятною пам'яттю хлопець. І каже йому: Іван, ти знаєш, у нас пастухів хвата, а от агрономів у нас не хватає. Підеш на агронома учитися? Піду. І йому управління колгоспу дало направлення до інституту, і він став учитися в Дніпропетровській сільхозінституті. Ну, як водиться в наших вищих вузах технічних, на перших курсах завжди викладають вищу математику. І він там, він попав у своє середовище, він там пішов, пішов, і в його був товариш там теж такий помішаний на математиці. І от одного разу Вони на дошки вирішували якийсь приклад, списали доску, потім писали по полу, потім по полу вийшли з класу, почали писати у коридорі. І за цим заняттям їх застав професор, який викладав їм вищу математику. Подивився на цю всю писанину і каже їм: хлопці, вам тут нема що робити, ідіть на фізмат. І він поміг їх, їм із сільхозінституту перевестися на фізмат Дніпропетровський держуніверситет. Він зараз, тоді я не знаю, чи він був університетом, неважливо. І там він розвивався по, по, по лінії математики, це його було хобі, це його була страсть. Таким чином він був помічений як способний математик, і по закінченню вузу його забрали в ка бе «Південмаш», Південний машинобудівничий завод. Це той завод, де виготовляли ракети, двигуни і все-все останнє. Там він пропрацював все життя. Я особливо його ніколи не бачив. І я його не пам'ятаю, тому що в силу його життя це ж закрите підприємство. Він дуже рідко приїжджав на село, але я знаю, що він дуже був прив'язаний до своєї сім'ї, до батька, до матері, до сестер. Намагався завжди провідати і поспілкуватися. Був, був дуже простий і не забронзовілий, не, не, не гонором, гонору в його не було зовсім. Ну, коли я узнав, що в мене такий знаменитий дядько, а це було років десять назад, і я вирішив познайомитися з ним і, може бути, щось його розпитати. Я вже тоді думав про свою історію Червоногригорівки і думав про те, що треба розказати про видатних людей, щоб не забулося. Ну і ми з ним домовилися, я йому розказав, що я хочу, а він мене пам'ятає, він мене малого пам'ятає, а я його ні. Приїжджай, я тобі все покажу, і фотографії, і тот, і так як розказував, те, що я вам буду розказувати, розказав мені не він, розказав мені мій батько. А з ним я хотів поспілкуватися, у нас нічого не вийшло, в його погіршилося здоров'я. І таким чином ми з ним і не поспі-, не поспілкувалися. Він обіцяв мені показати фотографії, він обіцяв, ну, у його було дуже багато державних нагород. І він Він об'їздив усі полігони секретні Радянського Союзу. Це ж його робота була. Він знав перших космонавтів. Мені розказували, батько казав, що його фотографії є із Гагаріном, за цими перами. Ну він із Байконура не вилазив, як кажуть, знаєте. Ну, надзвичайно цікаво, де Красногригоровка, де Байконур, а воно ось все рядом, розумієте? І коли це було? Коли той Гагарін полетів? В шістдесят першому році. Чим займався Іван Іванович, працюючи на Південмаші? Значить, так як розказував батько. Оця ракета, яку на Заході назвали «Сатана», а тут вона називалася Р тридцять шість М. Значить, він як математик робив розчоти балістики. Дуже сложна там система розчотів, дуже сложна. А ця ракета, ця ракета несла зразу вісім бойових, значить, блоків. От. І він зробив цю, ну, він свою, він свою частину роботи як прикладний математик, розумієте, не теоретик, а прикладна математика. І я вважаю, що такі складні речі він робив по тій причині, що він був одним із кращим математиком в Радянському Союзі. Других там не було, розумієте? І коли була закінчена робота над цією, значить, ракетою стратегічною, ядерною, колектив був відзначений нагородами, кожен за свою частину роботи. І він був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Ну, коротко, що це за ракета, для розуміння, що це таке. На Хіросіму і Нагасакі було скинуто дві бомби. Ну, загальною потужністю десь біля сорока кілотонн. Так от, ракета «Сатана» по своїй потужності була рівна двадцяти мільйонам тонн в тротиловому еквіваленті. Це така міць, це така потужність, що навіть я із своїм, із своїм образним мишленням я не, я не уявляю, що це таке. Значить, двадцять мільйонів тонн тротила можна засипати всю Красногригоровку по димарі. І уявіть, що цю всю кучу взяти і, і, і підірвати. Оце така сила. Потім була створена ракета «Булава». Не «Булава», «Воєвода». Булава, вона трошки іншого класу. Булава – це модифікація сатани.
Ще більш, значить, розумніша ракета із тієї ж потужності, але вона далі там, у неї далі вона летіла і характеристики були покращі. Оце з такими речами і такими речами займався, займався Іван Іванович Новіков. Звісно, що це було не тільки, ну, роботи було багато різної. Ну, наприклад, оці всі пристрої, які держать ракету на космодромі Байконурі, да, держать такі, значить, мачти держать ракету, а потім відпускають, і вона пішла. Оце там його робота, як математика, розумієте, тому що, ну, різні спеціалісти, кожен займається своїм. І так він попрацював на цьому заводі до середини дев'яностих, та й пішов на пенсію. Більшого я вам про це нічого не можу розказати, бо я не знаю. А просто ви будете знати, що в нашому селі є і такі люди. Хотів би ще сказати, що головний конструктор Янгель Михайло Кузьмич теж народився в селі. І от уявіть собі, що ці сільські хлопці робили. Ну от, для нас, як приклад, все в наших руках. Ну, зараз ми подивимося фотографії його сім'ї. Трошки я розкажу, прокоментую, щоб щось більше, тому що більше я вам нічого не можу розказати. На цій фотографії ми бачимо, це чоловік, це батько нашого героя. Значить, Іван Микитович Новіков. Він був з багатої сім'ї, ну не багатої, заможної. Його батько був кулаком, як кажуть. Батько був розкулачений і відправлений на Урал з усією сім'єю. А Іван на той час уже був, значить, одружений, і він остався в селі, його не тронули. Ну, ви можете побачити, що на йому, дивіться, кожаний френч, це все дуже дорого стоїть. І подивіться на чоботи. Чоботи – це яловичина. Ну, прості селяни таку обув не носили. Значить, оце маленька на півроку дочка перша їхня. Ну, а рядом стоїть його дружина і сестра моєї бабуні. Дружину звуть Параска.
Похожі.
Як бачите, одіті вони, вони дуже пристойні, жили, значить, неплохо. Так можна по фотографії сказати.
Тут батько Івана Івановича, Іван Микитович, знятий у місті Арас у Франції в сорок п'ятому році. Справа в тім, що він як остарбайтер попав не в Германію на роботи, аж, аж у Францію. І там відносно, ну, не, непогано йому було, особливо їх там не щемили, і їсти, що було. І якщо ви подивитеся на цю фотографію, дивіться, костюм на йому, як видно, новий. І тут, значить, якась чистенька на йому рубашка чи що воно. А от подивіться на обув. Обув таки зношена добра. Добре. Чи це його костюм, чи в когось він попросив. Ну, фотографія зроблена в Франції в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому году, вже після закінчення війни. Він потім прийде додому, буде працювати на шахті. Оце Іван Микитович вже в середині шістдесятих років. Це сидить він біля двору, жили вони на Чапаях. Це Параска Микитовна, він Іван Никитович, а вона Параска Микитовна. А оце сидить Олександр, я його теж ніколи не бачив. Це син Івана Івановича, він став лікарем в Дніпрі. Причому лікарем він був з хорошою репутацією, з хорошим ім'ям, такий знаний лікар. І певний час місько, працював в міському відділі охорони здоров'я. Ну, а оця дівчинка – це Віра, це дочка, це їхня онучка теж, це дочка Ніни. Ніна, яка жила в цій хаті на Чапаях, померла десь рік назад, її вже нема. А Віра зараз у дітей десь в Європі. Ця світлина зроблена в той же час, що і ту, що ми дивилися зараз. Сидить бабуня Параска, оце Ніна, дочка її, а це Віра, дочка Ніни. А оце Люба, це дочка Івана Івановича. Я її теж ніколи не бачив, я тільки знаю, що вона зараз живе в Криму. Ну і нарешті це Іван Іванович із своєю дружиною Валентиною, а це стоїть їх маленький син Сашко. Бачите, Іван Іванович показує праву руку, а ліву не показує. У його ліва рука була, зап'ясток лівої руки було одірвано при, при, при вибухі, коли він питався, будучи підлітком, розмінувати якусь там штуку, чи гранату, чи що, так що в його немає зап'ястка лівого. Таким він був.
Він ще живий, але він, ну, дуже погане здоров'я. Дуже.
Да, оця людина розробляла ракети.
Значить, е, хто в його в Красногригорівці із... Я йому двоє- двоюрідний племенник, а в Красногригорівці Анатолій Коваль, що живе по Підгорній вулиці. Оце сестра Івана Івановича, мати цього Анатолія Коваля. Це він йому рідний племенник. І Анатолій Шилін, край села вони жили там. Зараз Анатолій Шилін працює головним інженером на Нікопольському хлібозаводі. Оце теж його рідний племенник. Ну так, така історія, таке життя. На цьому, мої хороші, будьте здорові, а ми будемо продовжувати далі.